Щодня вони працюють для того, щоб місто було чистим. Комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс» запустило свою роботу ще у 2002 році, і відтоді кожного ранку його працівники їздять містом, аби зібрати та вивезти сміття. Чим живе підприємство, хто йому допомагає, а також які труднощі наразі стоять перед ним, дізнавалися наші кореспонденти.
Чисте місто – це не лише комфорт і затишок, а й щоденна турбота про порядок. У Миколаєві вулиці залишаються охайними завдяки невтомній роботі тих, хто починає свій день раніше за інших. Їхній внесок часто непомітний для більшості, проте саме вони роблять наші вулиці доглянутими. Серед таких людей і працівники комунального підприємства «Миколаївкомунтранс».
Наше підприємство працює вже понад 20 років в місті Миколаєві. Ми здійснюємо збирання, перевезення та захоронення побутових відходів. Саме збирання побутових відходів на контейнерних майданчиках – це тимчасове місце розміщення відходів. Потім ми перевозимо спеціальною технікою до полігону та здійснюємо захоронення, це остаточне розміщення відходів в землі.
«Миколаївкомунтранс» обслуговує три райони Миколаєва – Заводський, Центральний та Інгульський. Загалом це понад 230 тисяч абонентів та ще близько 4 тисяч підприємств і організацій.
Контейнерів в експлуатації понад 3 тисячі, щоденно ми збираємо по тисячі півтори. Переважно зараз контейнери розміщені єврозразка. Це стандартні контейнери ємністю 1,1 кубічних метра. Також є контейнери 0,75 об'ємом, це старі, як говориться, в народі стаканчики. Також є контейнери для збору великогабаритних відходів, просто в народі човники, та сітки для збору петтари.
Так, попри будь-які умови, вже понад два десятки років працівники підприємства щоранку їздять містом, аби зібрати та вивезти сміття, щоб мешканці Миколаєва завжди жили у чистоті та комфорті.
Щодня на маршрути міста виїжджають понад 18 одиниць техніки. Це не тільки сміттєвози, до них входять також самоскиди, екскаватори, легкові автомобілі, які залучені в збирання побутових відходів. Кількість залученої техніки залежить від графіків забору відходів з кожної окремої точки. Тому ця кількість варіюється від 18, інколи може дійти до 20 одиниць техніки.
Тож, коли містяни тільки розпочинають свій день, працівники Миколаївкомунтрансу вже виконують свій маршрут. Їхня робота вже настільки злагоджена, що працює як один великий механізм. Наприклад, пан Геннадій працює на сміттєвозах вже понад 20 років. Чоловік розповідає, у кожного водія маршрут змінюється чи не щодня, а його робота на одній локації займає орієнтовно 1,5-2 години.
Прихожу на работу, получаю задание, выезжаю, проезжаю с пустым човником, Розгружаю, повний я забираю. Їду, розгружаюся. Потім їду на другу точку, це в мене забирає в середньому півтори-дві.
Геннадій розповідає, ємність одного такого човника – 10 тонн. Він дозволяє забрати, наприклад, будівельне сміття, адже звичайні сміттєвози не витримують такого навантаження. Разом з тим, що цікаво, рух водіїв на маршрутах підприємство відстежує та коригує в онлайн-режимі.
Наші сміттєвози оснащені системою GPS-навігації, тому в онлайн-режимі наші працівники слідкують, де розміщена машина, щоб скоординувати, щоб швидше прибрати, а також на сміттєвозах у нас розміщені камери, які в онлайн-режимі допомагають побачити, як збираються відходи, з якої якості. Якщо потрібно і видно на камерах, що необхідно залучити додаткову техніку, а саме там самоскид може знадобитися, екскаватор або прибиральники території, які здійснюють прибирання контейнерних майданчиків, щоб надавати наші послуги якісно.
Наразі підприємство повністю забезпечено усією необхідною технікою. Важливу роль у цьому зіграли міжнародні партнери, які простягнули руку допомоги нашому місту у цей непростий час.
За допомогою міжнародної допомоги отримала дуже багато сучасної та інноваційної техніки. Це не тільки сміттєвози, це самоскиди, екскаватори, це не тільки техніка для збору відходів, а також і на полігоні є дуже багато техніки, якої в нас ще не було. А що саме на полігоні з'явилось? Це новітні сучасні бульдозери Комацу. В них є клімат-контроль. На полігоні влітку дуже жарко, дуже спекотно, плюс самі відходи виділяють тепло, тому нашим співробітникам влітку дуже спекотно і важко працювати. Наразі ця проблема загалом вирішена за допомогою цієї техніки. Також на полігоні з'явилися нові навантажувачі Комацу, екскаватори. Також Комацу є JCB. Це дуже сучасна, дуже велика техніка, вона полегшує працю нашим працівникам.
Серед країн-партнерів, які допомагають підприємству в оновленні автопарку, уряд Японії, Англії, Америки та Німеччини. Тому на вулицях міста можна все частіше побачити новенькі сміттєвози, розповідає Юлія Слободенюк.
Це для збору великогабаритних відходів. Вони полегшують роботу працівників, а також забезпечують населення додатковою функцією, послугою. Це вони можуть викидати великогабаритні відходи. Що саме? Це меблі, це вікна замінені, це ремонті, там, мішки, там. Тому що в звичайні контейнери це не можна викидати, тому що техніка ламається.
Це є великою проблемою для підприємства, визнає начальниця відділу охорони навколишнього природного середовища, власне, як і вандалізм.
На жаль, не всі поважають роботу працівників наших підприємств, ну і інших таких працівників. І дуже часто ми стикаємося з основною проблемою – це знищення нашого майна. За 2 роки на нашому підприємстві знищено 138 контейнерів, що загальна сума збитків склала Понад мільйон гривень. Це треба розуміти, що це не просто майно нашого підприємства, це майно нашої громади і наших усіх членів цієї громади. Це наше загальне майно. Але за кожним фактом знищення контейнерів ми звертаємося до правоохоронних органів.
Найчастіше це підпал контейнерів для сміття. Усі ми хочемо, щоб люди цінували як майно нашого міста, так і роботу тих, хто ним опікується, каже інший водій Костянтин.
Работа у меня
Робота в мене брудна.
грязная.
Робочий день починається.
Начинается график рабочий, начинается, выезжаю из гаража в 5 часов утра, заканчиваю, ну, когда закончу.
Виїжджаю з гаража я о 5 годині ранку, а закінчую я, ну, коли закінчу. От сьогодні, наприклад, у мене три ходки, це майже 170 контейнерів.
Ну вот сегодня, например, у меня три ходки, это почти 170 контейнеров.
Поки я все зроблю, десь близько п'ятої, може до шостої вечора заїду в гараж. Хтось же має прибирати місто, але не всі містяни ставляться до нас із вдячністю, хоча здебільшого люди доброзичливо сприймають нас, вони знають, що це необхідно.
Пока я их сделаю, где-то около 5, может, начало шестого заеду. Ну, в основном доброжелательно относятся. Знают, что это необходимо.
Після того, як сміттєвоз забрав усе сміття, його відвозять на полігон твердих побутових відходів.
Полігон функціонує з 72-го року. Наразі все відповідає нормам ДБН, тобто захоронюється згідно правил експлуатації полігону, заводиться сміття, новою сучасною технікою вони ущільнюються, засипаються ізольованим матеріалом.
Усе це великий об'єм роботи, який потребує чималих зусиль. На жаль, є люди, які не розуміють цього та відмовляються сплачувати за послугу, ділиться Юлія Слободенюк.
Наразі з абонентами ведеться судово-претензійна робота з абонентами, що мають заборгованість. Ми відслідковуємо, подаємо позовні заяви на стягнення боргу. Тому що не всі мешканці нашого міста розуміють, що управління відходів – це теж комунальна послуга, за яку треба своєчасно та справно сплачувати, бо це також впливає на якість наданих послуг.
Фахівці Миколаївкомунтрансу просять жителів міста відповідально поставитися до сплати за такі послуги, адже працівники підприємства завжди працюють для того, аби якісно обслуговувати своїх абонентів.
По приватному сектору наразі також виїжджає нова техніка, це нові самоскиди. Графіки забору відходів, вони розміщені на сайті Миколаївської міської ради, тому там окремі графіки забору відходів. Якщо є якісь додаткові побажання або якісь там негаразди, вони завжди звертаються до абонентських відділів, і ми максимально швидко вирішуємо ці проблеми.
Загалом на підприємстві працює понад 150 осіб, більша частина з них – працівники відділу логістики. Однак сьогодні Миколаївкомунтранс, як і інші підприємства нашого міста, відчуває дефіцит робочих кадрів. Тож, якщо ви маєте водійське посвідчення категорії С, вправно керуєте великогабаритним транспортом, а також маєте бажання зробити наше місто кращим, долучайтеся до команди фахівців Миколаївкомунтранс за номером, який ви бачите на екрані. А усьому іншому вас навчать колеги. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.